Пані Тетяна разом із сином чекає маршрутне таксі. Усього кілька кілометрів бездоріжжя видаються каторгою і для неї, і для малого, каже жінка. Дістатися до райцентру, який за тридцять кілометрів, у рази складніше, ніж до сусідньої Білорусі.
Може, старші люди пам'ятають, але я не пам'ятаю такого, щоб тут ремонтувалося щось. Таке все добивається, доходить.
Час від часу засипати ями і вибоїни приїздить грейдер, але це не допомагає, скаржаться селяни. Увечері транспорт не завжди є, а у вихідні автобуса із Заболоття теж не дочекаєшся. Дістатися додому з роботи чи навчального закладу неможливо, а долати кілька кілометрів шляху, який пролягає через поле й ліс, небезпечно.
Прошлий год там лагодили, підсипали, ну вже сніг був, зима була, вона опять вибилася, розбилася, і дороги, ну немає дороги. В суботу маршрутки в нас не ходять, теж погано. З Києва їдуть до поїздів, їдуть, діти приїжджають і до училища, маршруток вже ж нема.
Перевізники не, не дуже хочуть їхати.
Ну не хочуть, понятно, і хто чим добирається, і мусово якось доставляти на дорогу.
Ще два роки тому, пригадують місцеві, до прикордонних сіл їздило три перевізники. Та через понищену дорогу два автобуси на рейс уже не виїздять. Останній, що лишився, теж працює мало не в збиток, адже на ремонт техніки доводиться витрачати левову частку заробленого.
Кожен день по по чотириста кілометрів на такій дорозі, що?
Автобус часто ламається.
Не буде ламатися? Ви ж сам повинні знати, що воно до чого.
Чи давно ремонтували, чи пам'ятаєте?
Вчора
Скільки їдете з Заболоття сюди по часу?
Ну, приблизно минут двадцять до п'ятнадцяти, так.
А могли б?
А могли б за п'ять хвилин, за, да.
Кудись зверталися?
Ну, куди ж там куди, то ж вже скільки говорили, ніяких збігів ніяких немає все.
Сільська рада вела переписку з чиновниками райдержадміністрації не один рік. Влітку гроші на проблемну ділянку дороги таки відшукали.
На пропозиції обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації, районна рада виділила триста п'ятдесят тисяч у липні місяці, щоб відбувався ремонт під'їзної дороги до села Тур і до села Гута. Дані кошти чогось провисіли в бюджеті селища Заболоття до кінця серпня місяця і потім передали дані кошти в департамент розвитку інфраструктури обласної державної адміністрації.
Минуло три місяці, однак ні коштів, ні хоча б підготовки до ремонту дороги не видно, кажуть депутати.
Я вже звертався з депутатським запитом на ім'я директора департаменту Мирки Івана Івановича, де наші гроші? Ні дороги, ні грошей і невідомо, яка, яка далі доля чекає. Вони обіцяли, що буде співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, а це мало бути сімсот тисяч. Що цих коштів, хоча б, будемо казати, такий поточний ремонт доріг і до Гути, і до Тура вистачило б, що можна було зробити. Але на депутатський запит ми відповідь поки що чекаємо.
Ситуація докорінно зміниться, коли на цій території створять Заболотівську об'єднану громаду, упевнені чиновники. Чекають позитивних змін і селяни, адже якщо цей проблемний відрізок дороги не відремонтують, взимку, коли дорогу замете, жителі прикордонних сіл зостануться заручниками у своїх же домівках.